Кен Левін знову вийшов на зв'язок стосовно свого духовного послідовника BioShock. Креативний директор студії Ghost Story Games Кен Левін опублікував у блозі PlayStation нову статтю про JUDAS. Довгий час у гри навіть не було визначено головного героя. Коли історія і світ почали виливатися у щось більш конкретне, студія почала задумуватися, ким має бути персонаж гравця. Їх пріоритетом було зробити протагоніста, у якого труднощі з соціальними стосунками. Тоді Левін видав монолог про особу, яка ненавидить ресторани через нещирі взаємодії з офіціантами задля соціальних рамок, і обожнює торгові автомати з їжею, які ніколи не задають жодних питань. Цей потік свідомості і вилився в створення персонажки на ім'я JUDAS, тобто Юда. Вона розуміє машини так, як ніколи не розуміла людей. Це її найбільша сила і найбільша складність. Юда знаходиться в науково-фантастичному світі на колоніальному кораблі, який заповнений роботами. Космічний корабель Mayflower, на якому і відбуваються події гри, спочатку був звичайним зорельотом, але через десятиліття подорожі і конфлікти між фракціями та різними ідеалами він змінився і перетворився на щось зовсім інше. Тепер лише питання в тому, коли гра вийде і чи не погине вона перед монструозними ідеями та амбіціями Левіна. Сподіваємось, що щось таки покажуть на TGA, а може й дату виходу оголосять, хто знає. Ну або хоча б вікно якесь.